Одним доказом того, що українські F-16 виконують бойові завдання, це фото винищувача повітряних сил ЗСУ, завантаженого просто повним комплектом ракет та авіабомб. І це не просто гарна картинка, а це сигнал, що Україна готується використовувати ці літаки по максимуму. Що саме несе цей винищувач? За словами експертів, винищувачі оснащені АІМ-120 «Амраам». Це дві ракети класу повітря-повітря середньої дальності. Вони можуть знищувати цілі ще до того, як ворог їх помітить. Наступні це АІМ-9Х Sidewinder, ще дві ракети для ближнього бою, які буквально вгризаються в ціль навіть при маневруванні. Наступні ракети це GBU-39 BCDB, 8 високоточних авіабомб з дальністю до 110 кілометрів. Це означає, що українські F-16 можуть завдавати ударів по важливих об'єктах ворога, не заходячи в зону дії російського ППО. Також літак навантажений паливними баками, вони збільшують радіус дії винищувача, що критично важливо для завдань на далекій відстані. Ну а також контейнери радіоелектронної боротьби AN/ALQ-131. Це система, яка глушить радари противника, ну, ускладнюючи йому можливість відстеження нашого літака. І що це все означає? Таке оснащення – це рівень авіації НАТО. Якщо раніше українські військові використовували GBU-39 на Міг-29, адаптуючи радянські винищувачі під західне озброєння, то тепер ця зброя застосовується так, як вона і задумувалась. Українські F-16 отримують усе необхідне для виконання складних завдань, а це знищення ворожої авіації, ураження наземних цілей та прориву оборони противника. А це дуже величезний крок уперед у повітряній війні. Це посилення не лише оборони, а й можливості для атаки. Окрім того, сам факт появи таких фото і оснащення літака показує, що пілоти вже проходять бойову підготовку, осваюють нові тактики і поступово входять в гру.